Добрий день ще раз. Тема сьогоднішнього уроку – це застосування законів збереження енергії, імпульс в механічних явищах. Давайте пригадаємо, що таке енергія. Як ви могли сказати, що таке енергія? Ну, якщо кажуть енергійна людина, це яка людина? Якщо б було завдання намалювати енергію, які кольори ви обрали, як би це намагалися до Жовтий, якийсь помаранчевий, мабуть, так?
Жовтий.
І що там відбувається? На малюнку, що там? Так, енергійна людина – це яка? Яка постійно щось робить, рухається, займається спортом, тобто постійно перебуває в русі. Давайте пригадаємо, що таке визначення енергії. Це від грецького діяльність. Це фізична величина, яка є загальною мірою руху та взаємодії всіх видів матерії. Ми казали до цього, що є механічна робота, механічна потужність, імпульс, яким рухається тіло, але для того, щоб це все виконувалося, потрібно, щоб була енергія. І тільки завдяки цієї енергії ми маємо будь-які механічні процеси, будь-який рух. Енергію позначають символом Е або іноді в Європі W. Одиниця енергії – це джоуль. Один джоуль – це 1 ньютон на метр. Тобто, як ми казали, що енергія – це сила, що робота – це сила помножити на відстань, тобто сила помножити на відстань, ньютон на метр. Які види енергії ми вже знаємо? Відповідно до різних форм руху матерії розрізняють кілька типів енергії. Це в нас механічна енергія, ту, яку ми сьогодні роздивимося, електромагнітна енергія, хімічна енергія на прикладі наших батарей, так, літієві батареї, в батарейках відбуваються, в акумуляторах відбуваються електроліти, це все хімічні процеси. Теплова енергія, енергія руху та ядерна енергія. Механічна енергія – це фізична величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл і характеризує здатність тіл виконувати механічну роботу. Іншими словами, як ми в сьомому класі вчили, що механічні явища – це явище, будь-яка зміна положення тіл відносно інших тіл, то механічна енергія – це енергія для того, щоб щось рухалося. Будь-який рух – це механічна енергія. І ми вже з 7 класу знаємо, що механічна енергія поділяється на кінетичну та на потенціальну енергію. Давайте пригадаємо, це все ще інформація з попередніх класів. Кінетична енергія – це енергія, зумовлена рухом тіла. Позначається як велика літера Е з індексом К. ЕК дорівнюється МВ квадрат поділити навпіл, де нам потрібно знати масу тіла та модуль швидкості руху тіла. Потенціальна енергія – енергія, зумовлена взаємодією тіла або частин тіла. Наприклад, енергія піднятого тіла є потенціальна МЖH. Давайте уявимо, що ми взяли камінь і підняли його на висоту. Чим більше ми піднімаємо його, тим більше урону він задасть, коли впаде. Або чим більша маса цього каменю при незмінній висоті, тим більше урону він задасть. Пригадайте ситуацію, що ми беремо молоток, забиваємо цвях, і нам потрібно, чим більше ми намахуємося, тим швидше забиваємо цвях. Або якщо рубати дрова, також нам потрібно сильно замахувати, щоб надати більшу енергію топору. І є ще енергія пружно деформованої пружини або шнура, є потенціальна, розраховується як КХ квадрат навпіл, де К – це в нас жорсткість пружини, а Х – довжина видовження. На прикладі тітіви лука. Сума кінетичної і потенціальної енергії дає нам повну механічну енергію тіла. І записується це як Е кінетична плюс Е потенціальна дорівнюється Е повна, іноді додаючи індекс повна. Так ось, давайте роздивимося ситуацію. У нас є певне тіло, яке виконує колебательне движення, коливання. Коли в нас починається дослід, ми відтягуємо на певну висоту наш металевий шар, і в цій точці його швидкість дорівнюється нулю, а висота буде максимальною. Якщо записати закон збереження енергії, що висота в нашому випадку буде максимальною, відповідно, потенціальна енергія в цій точці буде максимальною. Так як швидкість буде 0, відповідно, її кінетична буде 0.
Коли в нас тіло починає опускатися в це положення, зменшується висота піднятого тіла, відповідно, і потенціальна енергія. При цьому швидкість збільшується, відповідно, збільшується і кінетична енергія. Далі, в моменті, коли тіло знаходиться на мінімальній відстані, наче на землі, так, тобто висота його від початкового положення дорівнюється нулю, а швидкість руху максимальна, у нас є потенціальна в цій точці дорівнюється нулю, а ВМ дорівнюється максимальній швидкості. Відповідно, Є кінетична буде максимальна. Але згідно закону збереження енергії, у випадку, коли система тіл є замкненою, а тіла взаємодіють один з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія системи не змінюється. Є кінетичне нульове плюс є потенціальне нульове дорівнюється є кінетичне плюс є потенціальне. Ми можемо вважати цей закон правильним, коли є кінетичне нульове та є потенціальне нульове, спостерігається в замкненій системі тіл і в нас є дані до спостереження і після взаємодії, до взаємодії, після взаємодії. Закон збереження енергії справедливий тільки за замкнених систем, як я вже казала. Ми розуміємо, що в природі таких систем іноді неможливо досягти. Тобто ми розв'язуємо фізичні задачі і приймаємо, що на ці тіла більше нічого не впливає. Є алгоритм розв'язування таких задач. Спочатку уважно прочитати умови задачі, з'ясувати, чи система є замкненою, чи можна знехтувати дією сил опору. Як правило, на початку в задачі це сказано, що вважаємо систему тіл замкненою або знехтуємо силою опору, опором повітря, ще там. В задачах це завжди сказано, не випадково. Це для того, щоб ми мали змогу застосовувати закон збереження енергії. Взагалі, закон збереження енергії, що енергія ні звідки не береться і нікуди не зникає. Тобто, давайте уявимо, ну, наприклад, нас з вами, щоб в нас була енергія, що ми робимо? Щоб була енергія їсти, вчитися.
Ми снідаємо, так? Кушаємо кашу, корисну їжу, потім відпочиваємо, спимо, і в нас є енергія, яку ми витрачаємо на навчання, на спорт, на хобі якось, на прослуховування музики. Якщо ми не будемо споживати калорії, в нас не буде енергії, яку ми будемо витрачати. Також потрібно робити пояснювальний малюнок, на якому зазначимо нульовий рівень, початковий та кінцевий стан тіла. Тобто, що було спочатку, потім що було далі. Якщо два стани, просто два. Якщо три, малюємо всі три. Записати закон збереження і перетворення механічної енергії. Знов таки в нас є фундаментальний, є повна дорівнюється і кінетична плюс є потенціальна, є закон збереження, що до взаємодії дорівнюється після взаємодії. Конкретизуємо цей запис, скориставши даними, наведеними в умові задачі і відповідними формулами для визначення енергії. Потім розв'язуємо отримане рівняння відносно невідомої величини, перевіряємо її одиниці та визначаємо числове значення. І останнє, робимо аналіз результату, чи можливо це, фіксуємо, наскільки це застосовується в нашому житті, та записуємо відповідь. Не забуваємо перекладати в одну систему Сі, так, або в удобні одиниці розв'язування. І ось приклад задачки. У нас, звичайно, йде дощ. У нас запитання таке: дізнатися, яка енергія краплі води. Уявимо, що це не крапля води, а град, так? Що це одна градінка, так? Яка вона може впасти, пом'яти дерева, кущі, може розбити скло на автомобілі або в будиночку. Тобто вона несе якусь енергію, вона руйнує за собою, передає цю енергію далі. Дощ так само має енергію, але менш руйнівну. Так от, задача: краплина води вільно падає з висоти 450 метрів. Визначте її потенціальну та кінетичну енергію на висоті 200 метрів, якщо маса краплини 2 грами, а опором повітря ми знехтували. Записуємо дано, перекладаємо в систему інтернаціональну, грами перекладаємо в кілограми, ділимо на 1000. Нам потрібно знайти і є кінетичну, і є потенціальну на висоті 200 метрів, тобто в другому положенні. Перша висота в нас 450 метрів. Коли дощ починався, тучка була на відстані 450 метрів. В цей час дощ ще не йшов, тобто швидкість порівнювалась нулю.
В момент, коли крапля вже почала рухатися, нам потрібно дізнатися на висоті 200 метрів, яка її енергія. Це в нас запишемо далі згідно алгоритму закон збереження механічної енергії до взаємодії дорівнюється сумі кінетичної та потенціальної після взаємодії. На висоті 450 метрів швидкість краплини дорівнює нулю, тому вона володіє тільки потенціальною енергією на висоті 200 метрів. Краплина володіє і потенціальною, і кінетичною енергією. Чому тут вона не володіла кінетичною енергією? Тому що швидкість була нулю, відповідно, вся кінетична енергія дорівнювалася нулю. В моменті, коли крапля вже падає, у нас є і кінетична, і потенціальна енергія. Відповідно, ми зможемо вже конкретизувати наш закон збереження механічної енергії під нашу задачу. Є потенціальна до взаємодії, дорівнюється і кінетична, плюс є потенціальна. Нам з цієї формули можна виразити є кінетичне. А є потенціальне ми можемо знайти як МЖH, тому що нам все дано, і висота дана, і маса дана. Відповідно, є потенціальна – це МЖH2, тому що після взаємодії 2 тисячні кілограма помножити на G беремо не 9,8, а 10 метрів на секунду в квадраті, і помножити на висоту. На висоті 200 метрів, якщо падає з висоти 450 метрів, у нас краплина води має енергію потенціально 4 джоулі. Знаєте тепер кінетичну енергію. Є кінетична 0,2 помножити на 10 і помножити на 450 мінус є потенціальна наприкінці досліду, це буде 5 джоулів. Якщо сказати, яка була кінетична енергія, потенціальна енергія в цьому місці, це буде 9. Так? Ось цьому енергії 9 джоулей. Тут вже мала потенціальну 4, тому що висота зменшилась. Але набула енергію кінетичну. Давайте ще раз. Тут в нас була, якщо згідно закону енергії, є кінетична плюс Е потенціальна і дорівнюється такій самій енергії після взаємодії, то тут у нас була Е кінетична 0, Е потенціальна 9. А тут Е кінетична вже є, вона 5, а Е кінетична 4. Навпаки, Е кінетична 5, а Е потенціальна 4. І згідно закону 9 дорівнюється 9. Тобто наш закон збереження механічної енергії справджується. Коли крапля буде падати ще нижче, її енергія ще перейде, тому що у реальному житті є опор повітря, може бути вітер, тобто є інші сили, які діють на тіла. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 38. Чи є до мене запитання?